Всім привіт! Сьогодні обзор монети 5 копійок України 2012 року. Ось так виглядає сама монетка, виготовлена з магнітної сталі. Аверс монети бачимо зображення тризуба, дата, напис Україна та по боках колосся з листям. Гурт монети має мілку насічку. Реверс монети має напис 5 копійок та грони калини по колу. Цінними є монети, які виготовлені в шкоду, тобто з інших металів або з різноманітними браками. Якщо вам попала монета, яка не магнітиться, ціна на таку монету розпочинається автоматом від 100 доларів і в залежності від стану та рідкісності різновиду доходить до космічних цін. Є також різноманітні браки та повороти. Самим цінним є поворот на 180 градусів. Ось так буде виглядати в ідеалі наша монетка. В кого є такі монети, пишіть, залюбки їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.